Волонтерська спільнота «Піксель» продовжує підтримувати українських військових. З початком весняно-літнього сезону активісти перейшли на плетіння маск-сіток та кікімор у зелених відтінках, аби забезпечити захисників якісним маскуванням.
Як і було, наша увага зосереджена в першу чергу на маскуванні. Це маскувальні сітки, кікімори, там, кавери, таке, що ми виробляємо самі. Ну і це якби основне направлення, тому увага сконцентрована на цьому. Але ж є багато інших запитів, з якими звертаються воїни до нас, які також намагаємося виконати, але за великі збори не беремось, тому що ну, обнадьожити військових і збирати два, три, чотири місяці, ну, це, це якби нереально.
Як і кожен волонтер, «Піксель» має відкритий збір на матеріали, тканину, арматуру та інструменти для військових.
Багато питають інструменти, багато питають генератори, зарядки, на більше там еф пі ві і тому подібне. Я не берусь за таке, ну, тому таких запитів якби майже і немає. Якщо нам навіть питають, то приходиться відмовляти.
Зараз у «Пікселі» працює чотири локації, де волонтери щодня створюють десятки квадратних метрів маскування. У більшості випадків це одні й ті самі люди, які без відпочинку продовжують свою справу.
Прохання приходити допомагати не діють, і тому колективи на всіх локаціях постійні, люди ходять одні й ті самі, не покладаючи рук, безкоштовно, витрачаючи свій час на це. Приходять одні й ті самі. Немає нових. У нас працює професійно-технічний коледж, працює дитячий садок номер сім, Світлополка і ми. Це на території міста. За містом ще працює і Інгулецька філія Новостародубського ліцею і Новостародубський ліцей також постійно плетуть сітки.
Зараз волонтери відгукнулись на запит від військових, який треба якомога швидше закрити, говорить Володимир Чех.
Звернулись до нас військові, які мають потребу в генераторі EcoFlow і Starlink. І ми зараз намагаємося організувати збор, підключити іще, можливо, навчальні заклади, хто погодиться допомогти в цьому зборі, щоб його зібрати як більш швидше.